Нещодавно вийшов новий фільм «Формула один» з Бредом Пітом. І знаєте, про що нам ненав'язливо нагадали в сюжеті? Не модні гаджети чи надсучасні технології роблять людину сильнішою, а базові речі – режим, свіже повітря, знання, наполегливість і, головне, регулярність.
Захожу на круг.
Але у фільмі є ще одна родзинка, яку ви могли помітити. Бред у фільмі показує, як додатково можна тренувати увагу та координацію за допомогою звичайних речей, а саме тенісних м'ячів, які ви могли помітити у фільмі. Це і є нейрофітнес. Так, так, саме ці вправи ви могли помітити у фільмі. Зазвичай це прості рухи для нашого тіла, але можуть бути надскладними для нашого мозку. Бо вони його максимально прокачують, бо розвивають швидкість реакції та збільшують концентрацію. Бо справжня сила у гармонії тіла та мозку. Саме над цим розвитком ми працюємо в нейроінтенсиві та у великому проєкті «Нейрофіт». Ми працюємо комплексно, торкаючись багатьох тем. Спробуй і ти.
Ведь тот самый
Тут увага, спойлер. І якщо у Бреда вийшло, то у тебе тим паче.
Последний платит за завтрак.